Охороною громадського порядку під час євро можуть виникнути складнощі. Про це відкрито говорять львівські правоохоронці. Мовляв, матеріально-технічне забезпечення за два місяці до єврочемпіонату просто ганебне. Стежити за тим, що відбувається на вулицях міста та фан-зонах, вони не мають змоги, оскільки із двадцяти восьми камер відеоспостереження по усьому місту працює лише двадцять одна. Натомість на стадіоні їх понад триста п'ятдесят.
Також мене турбує, як ми зустрінемо євро, в якому ми, в якому форменому одязі, так? З якими засобами зв'язку. Якщо рівень підготовки, скажімо так, професіональний ми можемо поліпшувати, то впливати на матеріально-технічне забезпечення, на жаль, на сьогоднішній день ми не можемо. Програми е, допомоги, скажімо так, е, органам міліції на сьогоднішній день немає, вона не прийнята.
Катастрофічно бракує і транспорту. Деякі райвідділки у своєму розпорядженні нині мають лише кілька машин. Тож наводити лад за потреби доведеться голіруч, бідкаються люди у погонах.